У Києві під головуванням міністра оборони України Павла Лебедєва відбулося розширене засідання колегії Міністерства оборони України. У заході взяли участь начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Володимир Замана, заступники міністра оборони та начальника Генштабу, народні депутати України, керівники структурних підрозділів Міноборони та Генштабу, командувачі видів та оперативних командувань Збройних сил України, командири з'єднань і військових частин, представники Всеукраїнської профспілки працівників Збройних сил України. На порядок денний засідання були винесені питання щодо результатів діяльності Міністерства оборони України у дві тисячі тринадцятому навчальному році та пріоритетних завдань на дві тисячі чотирнадцятий рік, стан підготовки озброєння та військової техніки, забезпечення запасами матеріальних засобів та їх вплив на боєздатність видів Збройних сил. Також розглядався стан дотримання вимог та забезпечення безпечного зберігання і транспортування озброєння, ракет і боєприпасів, вибухових речовин, порядок їх утилізації та інші актуальні питання. Міністр оборони підкреслив, що у дві тисячі тринадцятому році оборонним відомством було проведено значну роботу. Президентом України Віктором Януковичем затверджено державну комплексну програму реформування і розвитку Збройних сил на період до дві тисячі сімнадцятого року. Поставлено крапку в питанні переходу Збройних сил на комплектування військовослужбовцями за контрактом. Річний план набору контрактників повністю виконаний, повідомив Павло Лебедєв. Керівник оборонного відомства відзначив, що значних зрушень вдалося досягти у сфері соціального захисту військовослужбовців, зокрема щодо підвищення їх грошового забезпечення, впровадження різних компенсаційних виплат. Павло Лебедєв наголосив на важливості проведеної роботи щодо боротьби з корупційними проявами у військах, відзначивши продуктивну роботу відомства у цьому напрямі. Під час розширеного засідання колегії начальник Генерального штабу генерал-полковник Володимир Замана наголосив, що у дві тисячі тринадцятому році бойова підготовка здійснювалася за міжвидовим принципом. Він повідомив, що цього року у результаті проведення заходів оперативної підготовки органи військового управління набули оперативних спроможностей з планування, застосування та управління військами під час виконання завдань. Начальник Генерального штабу повідомив, що у військово-морських силах у дві тисячі тринадцятому році започатковано систематичне несення бойової служби у Чорноморсько-Азовському басейні та акваторії річки Дунай. Екіпажі кораблів набули навичок виконання бойових завдань в реальній обстановці та отримали досвід спільних дій з морською авіацією та авіацією повітряних сил. Середня наплавність кораблів В М С склала більше вісімнадцяти діб, зазначив Володимир Замана.